Шановні майстри, я Совайло Анатолій, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, плиточник, і ви мрієте про електричний плиткоріз автоматичний Wandeli, але у вас не вистачає коштів, щоб його купити новим. Крім того, ви хочете допомогти ЗСУ, у вас є нагода. Ви можете купити ось такий трошки бувший використання електричний плиткоріз, як на мене, в ідеальному стані. І всі кошти підуть для ЗСУ. Всі кошти підуть на пташки умиротворення для зменшення популяції окупантів. Я дуже коротко розповім про нього, який його стан. Як на мене, я його перевірив, він ідеальний. Є у нього мінуси, ну, скажімо так, пошкодження. Все ж таки, він у мене його купляли в 2022 році. Самий найкращий майстер. Якщо він захоче, я знизу посилання на нього зроблю. Він передав його безкоштовно. Каже: Анатолій, продавай всі кошти, будь ласка, на зменшення популяції. Ви знаєте, популяції чого? Бо кого я не можу сказати, це саме чого. Дивіться, перевіряємо, він дуже легко ковзає. Він, як ви бачите, от якщо ви придивитесь навіть на поверхню алюмінію, то вона навіть не потерта. Це відразу вказує, що він дуже мало був в експлуатації. Давайте подивимося, як він працює. Я спеціально на кінець, щоб ми побачили, чи працює зворотній рух. Так, ми його включили, виставили швидкість. Ну, тут швидкість виставляється руху каретки. І включаємо. Ви бачите, він повертається в те положення, звідки почав рух. В принципі, я перевірив, люфтів на ньому немає. Двигун працює, форсунки в нормальному стані, немає у мене претензій до форсунок. Тут він купив один у мене диск і його навіть не використав. Бачите, зовсім мало він був в користуванні. Захист присутній, кнопка швидкого виключення присутня. Ну, немає у мене претензій. Ось ця плівка, подивіться. Плівка, вона інколи, скажімо так, вона також на місці, вона захищає від попадання бруду. Як ви бачите, що ніжки, що кут 45, тут болти не заржавіли. Він легко лягає на кут 45.
Тут треба розфіксувати. І легко повертається назад. Ви бачите, що лазер навіть працює. Давайте виключимо. Тут є спеціальна кнопочка. Ось, бачите, ось кнопочка, де він виключається. Виключити лазер. Ножки, весь він, як на мене, в ідеальному стані. Навіть ось ця транспортна поролончик, і той він не зняв. Ви бачите, що він досить свіженький. Єдине, що в нього є недолік, він десь вдарений був. Оцей захист пластиковий, але він ні на що не впливає. Я його підклеїв, але я беру на себе зобов'язання поставити вам ось такий нову цю кришку, але цим плиткорізом можна працювати, і він, ця кришечка, вона ні на що не впливає взагалі. Так, наступне. Ви бачите, що в комплекті практично нові бокові розширювачі на одну сторону, два довгих бокових розширювачі на другу сторону. Це для, скажімо так, збору води, щітки запасні, навіть рідний диск, який йшов в комплекті. Ну, звісно, купа ключів. На, я так розумію, на 22,2 діаметр ще є фланці, є бокові фланці. Ну, звісно, різні інструменти для зняття і постановки диска. Є насосик, який під'єднується. Він під'єднується з цієї сторони, вже не буду показувати. Якщо ми перевернемо його, той плиткоріз, ви побачите, що він весь взагалі в задовільному стані. Немає ніяких пошкоджень, ударів, так якихось порушень його конструкції, порушення геометрії. Бокові упори стоять, тобто торцеві упори на місці. То, як на мене, бери і працюй. Хочете купити? Звертайтесь або до мене, або до Волоска Володимира. Хто запропонує найбільшу ціну, той тому дістанеться цей плиткоріз. Ще раз нагадую, всі гроші на ЗСУ. Новий такий плиткоріз коштує 74 тисячі гривень. Тому я рахую, що початкова ціна 37 тисяч гривень – це буде нормальна, достойна ціна. Але треба плиткоріз, звертайтеся. Саме головне, не ти працюєш, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. А якщо ви придивитесь, наша група «Плиточники України», то ми працюємо задля перемоги. Слава Україні!